Привіт! Мене звуть Христина Боговід і ви на каналі The Goddess. Сьогодні у випуску ми будемо розглядати останні події, які спіткали українців і знову тероризують нас якби такими собі пророчими моментами, кажучи про те, що нас чекає справжній Армагеддон до Нового року. Так це чи не так? Зараз ми все побачимо. Думаю, багато хто з вас чув і бачив відеороликів, мемчиків різного характеру, на кшталт до 30-го, до 31 грудня на нас чекають величезні зміни, природні катаклізми зруйнують повністю все. На Україну якісь там урагани, бурі, торнадо вже на півдорозі до України. Ну і того подібне. Відключення Київстару – це був перший знак для того, щоб панікувати, для того, щоб вже щось робити, тікати, ховатися в бункери. Не знаю, для мене це трошки фейково, і особисто я вважаю, що знову ж таки це природній відбір, і знову ж таки багато хто просто від цієї інформації може померти. Як би це страшно не звучало, але таким чином позбавляються людей. Саме цими от стресовими ситуаціями. Тому давайте ж подивимося, зроблю такий розклад і побачу, що чекати зимою взагалі. І чому КИЇВСТАР відключили, так? Що там з Київстаром? Навіщо це все? Що чекати? Так. Що чекати зимою? Ну, давайте. Що чекати зимою? Це загальне. Грудень, січень і лютий. Тут січень важкуватий, звісно. Що в січні? Уточніть мені, будь ласка. Да. По поводу.
Ну, дивіться, перше, що я можу сказати, сама зима для нас як катаклізми, я про катаклізми, будуть тут певні моменти, певні удари, можливо, навіть і блискавка багато будуть, багато щось буде підпалюватися, щось буде горіти, мені показують. Но ще мені кажуть, що це по справедливості, по правосуддю, так воно повинно бути. В грудень місяць сповнений фейками, різними ілюзіями, яку створюють. Давайте ми запитаємо, що до чого створюють. Таким чином хочуть вбити нашу надію, нашу мрію. Да. От одна сімерка, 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 да. В грудні нічого такого, якого? О, багато хто в грудні вийде на новий рівень. Багато хто в грудні перейде трансформацію, певну. Тут такі цікаві енергії. Ну, дивіться, загально. Мені показують, що в основному в нас хочуть вбити світло. Воно йде внутрішнє. Внутрішнє світло питаються забрати. І головою тому тут якийсь є чоловік. Мені показують мужчину, який володіє саме ну, енергоструктурою. Я не знаю, як це правильно пояснити, я в тому всьому не спеціаліст. Я просто кажу те, що бачу. Є якийсь чоловік, який володіє, да, от, енергоструктурою, ще раз повторюсь. Но мені кажуть, що ну, йому не вдасться забрати повне світло. Не вдасться. Ні. Тут навпаки навіть буде якесь переродження, щось нове. Це по грудню, грудень, так? А в січні важча ситуація. В січні я бачу, що світла не буде, в січні бачу багато смертей, в січні бачу, можуть бути... От щось мені йде блискавка. Слухайте, я не знаю, що це таке, але мені здається, що зимою будуть якісь блискавки, які можуть влучати кудись. Ну, тобто це вже йде по По чому? Хочеться сказати, по енергоструктурам, але це по факту може попасти. Але мені більше показують це як стовп енергії, ну це як блискавка, стихія, тут стихії бушують, да, по факту. Тут може бути і смерті можуть бути, дома можуть горіти. І тут мені кажуть, єдине, що потрібно робити, це склочатися, да, поєднуватися один з одним. Нас хочуть забрати свято, нас хочуть забрати настрій, але в січні його не буде. Щось мені показують, що в січні його апріорі буде дуже важко. Ну да. Холодно і важко, темно, без світла. Мені ще це показують, що може бути таке, що і світла в січні не буде. Витримає найсильніший. Потім буде якась важлива звістка. В січні буде важлива звістка, що трошечки нам прояснить ситуацію. Ну, сили природи, до речі, будуть дуже допомагати. Кстати, і рід, тут родова система буде повноцінно взаємодіяти. Повноцінно взаємодіяти. Або тут навіть кажуть мені, звертайтесь до свого роду, аби вас зберегли. Тому що істину не кожен може побачити і не кожен може зрозуміти, чому так відбувається. І кажуть всі, зверніть увагу на ваш рід. Ну да, прошле, минуле, те, що було в минулому. Дуже багато втрат буде. Більше мені показують, втрати йдуть матеріальні. Може навіть таке бути, що в супермаркетах будуть розкуплені всі запаси, якось так навіть мені показують. І в основному буде страшно виходити на вулицю. Чого? Бо там буде дьявол. Воу! Це що, в січні? В січні буде оцих 3 дні?
В січні? Істинна сила прийде в січні. Ух ти. Слухайте, всі старші аркани, три старших аркана. Сила, імператриця, Верховний жрець. Урок буде капітальний. Хтось піде далі. Земля переходить повністю, все переходить. Ого. І імператор. І тут творець виходить і каже про те, що той, хто проявляв свою... Дивіться, ну, той, хто вийде на новий рівень, хто вийде на новий рівень і отримає подарунок. Від Творця буде подарунок. Який подарунок? Давайте зазначимо, який подарунок. Спокій буде, і все буде тут чудово. Тут буде спокій, мир, злагода в людей тих, хто пішов в творчість, творчо проявлявся в цьому світі, хто став творцем, хто почав істинно робити своїми руками, своїм розумом, своїм бажанням, чесно, чисто, сам собі створювати життя, відкриваючи свою сердечну чакру, хто в серці. Вау! Той отримає подарунок. Подарунок отримає. Вау. Буде переписувати свою долю. Перепише свою долю. Чи почне писати свою долю по-новому. Тут вихід на новий рівень. Мір, переход. Завершується певний етап. Бляха, це вже. Це в січні. Це в січні? Дуже багато смертей, каже, буде. О. Це буде швидше, ніж ти собі думаєш. Да, я думаю, що це буде січень. Будуть люди тікати, а втікти не буде куди. Багато хто буде на самоті.
А в багатьох після даної трансформації, важкої трансформації, появиться кохана людина і створення сім'ї. Отакий буде подарунок від Всесвіту. Хто пройде цей кошмарний час, тому що в січні, кажуть, тут буде кошмарний час. Такий собі откуп. Ну, кажуть, що не всі витримають, але багато хто зможе перейти на новий рівень. Лютий уже кращий. Лютий уже мені показують король настроєння – це той момент, коли ти відчуваєш, що тебе попустило або попускає. Слухайте, така цікава інформація, навіть дуже цікава, я вам скажу. Але тоді мене цікавить одне. Коли я запитала зима, якою буде зима і сонце, карта сонця, а потім іде гроза. Стихії, я зрозуміла. Тут по стихіям буде трошки бушувати. Да, по факту, в грудні зима взагалі сама, грудень поки що ілюзії. Якась така моральна пригніченість. Будемо ще уточняти зараз. Те, що КИЇВСТАР відключили, це що за така ситуація? Покажіть, проявіть. КИЇВСТАРу, що це? КИЇВСТАР закриється. КИЇВСТАР закриється, все. Більше того, я хочу сказати, що тут третя сторона якась вмішалася в саму компанію.
Союза не буде, дьявол. Для чого це? Ну, а людям що робити? Для чого це? Десятка пер'їв. Ну, я вам зразу скажу, все, це кінець. Це маніпуляції. Тому я вас дуже прошу, постарайтесь перейти зараз максимально швидко з Київстара на інші, в кого карточки, да, на телефоні. Вам потрібно себе поберегти, свою сім'ю і родину максимально по поводу цього потрібно якось попрацювати, потурбуватися, зробити все, аби з вас не забрали всі кошти в банку. Ви розумієте, про що я кажу? Якщо у вас карточки прив'язані до вашого номеру телефону, а хтось має доступ, вважайте це все. Це теж буде паніка. Скільки часу мають люди? Скільки часу мають люди? Дні чи тижні? Покажіть мені дні чи тижні. 4-9 тижнів. Що буде, якщо не перейдеш на другий номер? Ну, будете все одно перед вибором. У вас буде все одно вибір. Вибирати. Башня буде розруха. Ну, ребят, почуйте, будь ласка, внутрішнє, що вам кажуть. Ваше серце, і там буде істина. Не бачу відновлення Київстару, кажу вам чесно. Можливо, будуть якісь проби, але це може бути обманка, тому потурбуйтеся про все, що пов'язано з вашим номером. Потурбуйтеся про все, що пов'язано з вашим номером. Це важливо. Так, і ще я хотіла перепитати, стихія. Всі стихії, які можуть бути зимою. Що це може бути? Покажіть, будь ласка. Покажіть, будь ласка.
Люди багато хто не хоче чути про це. Але я вам ще раз кажу. Дьявол падає, однозначно домовленість є, по-перше, війна, показують мені. Тут якась домовленість є вже. Ну от мені кажуть, слухайте, ну мені кажуть, що це з Київстаром, те, що відбулось, це реально домовленість, і вона пов'язана з війною. Однозначно. Однозначно. Це буде урок для кожного, якщо ви нічого не будете робити. Це буде урок для кожного. Так, а щодо стихій, однозначно будуть. Бачу, 10 цунамі навіть буде. А ще мені показують, що світла ж не буде, з свічками всі будуть, да? Ще мені показують, смерті будуть, дуже багато смертей буде. Саме зима забирає. Ну, але з чим? Покажіть мені, будь ласка. Цей процес запустився, кажуть, в жовтні місяці, в жовтні почався цей процес. Із-за людей. Ну, ми це знаємо. Покажіть мені, що чекати слід. Опять сонце, кстати, випадає. Сонце, енергія сонця — це ж вогонь на фізичному рівні.
Це буде зв'язано з планетарним певним цим переходом. Однозначно. Хтось буде просто хворіти, каже, Боже, важка зима, важка зима буде. Серце відкривайте, каже. До речі, багато в кого є сердечні хвороби, теж потрібно про це подбати. Максимальні вітамінки і забезпечити себе. Але я не можу зрозуміти, там повені, землетруси, циклони якісь будуть? Однозначно, старший аркан сила. Однозначно. На всю Україну чи лише точечно? По справедливості, точечно. Вселенной є план. Всесвіт має план. І воно вже наближається. Все почнеться з небес. Бляха, все почнеться з небес, сонце. Це не сонце, це буде щось таке в небі. Слухайте, це пророчество. Це те, про що я знімала відео буквально недавно. Падре Піо про це розказував, про те, що буде вогонь з неба, вогняний дощ. Мені це просто зараз показують. Ну да. І все почнеться холодної ночі. Все почнеться вночі. І да, я не буду сперечатися, можливо, це буде навіть січень. Я думала, що я ж, ну не просто так мені фонить це все, я знімаю ці відео. Ну, ребят, от якась от така от ситуація йде. Як можна собі допомогти близьким і рідним, так? Давайте подивимося, чи можна взагалі допомогти. І якщо можна, то як? Чи можна допомогти? Ні. Десятка пер'їв нам говорить про те, що допомогти собі не можна. Той, хто має піти, той піде з цієї землі.
Страшно, я зараз говорю вам, да, мені самі страшно. Але це істина. І ніяк не можна допомогти. Сонце. Ні, а четверка чаш, ні. Ти зможеш тільки наблюдати, тільки спостерігати за цим. Все відбудеться дуже швидко. Втікти, до речі, тут ще таке кажуть, треба об'єднатися, поєднуватись один з одним, а втікти не вдасться. Занадто страх буде паралізовувати людей, каже. Все, закрилось. Така от штука. Не пишіть мені в коментарях, що я лякаю, я просто дивлюся істину, те, що показують. Я, коли починала записувати даний розклад, я планувала побачити зовсім інше. Я хотіла побачити, що все буде добре, що це все фігня. Ну, як виявилось, не фігня. І все почалося з Київстара. Ну от. Пораду від вищих сил для людей, для людства, для планети всієї. Імператор Крисні. Творець уже близько. Творець близько. Будь ближче до Творця. Що я можу сказати? Творець уже на шляху до нас. Рішення прийнято. А ти вибирай, хто ти. Тримай баланс. Перероджуйся. Отак. Сподіваюся, ви зрозуміли і почули даний розклад. Можливо, він щось допоможе вам змінити в своєму баченні. Я буду дуже рада, якщо допомогла вам побачити істину і розкрити певні моменти. Пишіть в коментарях, діліться своєю думкою, для мене вона важлива насправді. Хто як думає, приймає будь-яку точку зору. І на все добре, дякую, що ви зі мною. До нових зустрічей!